Є два спортсмена. Хлопці, буде перша сотка в житті. Не лупашить. 32.
Який розхід у вас? Які ти наркотики тільки що употребляв? Ага.
Ці руки нічого не клали. Зараз будуть, пацани, хороший підйом. Самий топовий підйом за сьогодні.
What? Накормив ти мене назад, звісно, чітко. Мені кажеться, Вікторович зараз на таксі приїде.
Слів нема більш, да?
Завтра.
Якби мені хто давав штуку баксів, я б не поїхав. Ви не розумієте, що це таке. Ви.
Так, ну що, є два спортсмена.
Екс.
Серйозних.
Бігових.
Є два велосипеда. Сьогодні їдемо соточку. Ну, ми 13 кілометрів проїхали, середня 28,9. Непогано. Коротше, що ми сьогодні робимо? Ми їдемо сотку в Тараканів. Точніше, 50 туди, 50 назад. Хлопці, буде перша сотка в житті. Ждем Вікторовича. Опа! Як тобі цей тягун? <laughs> Подихати, да, дає.
Там такі звуки будуть. Пі-пі-пі, як стадіон.
<laughs> Щось я їду, нічого не знімаю.
Пі!
Я буду знімати більше.
Ну так, хай їде. Він нас навіть не побачив.
Пацани взагалі не катали, ну точніше, пацани катають тільки місяць. І оце сьогодні вирішили сотку катнути перший раз.
Я ж не поняв, що то була горка.
Там до Дубенського району постійно вгору 1-2%.
Жесть. А воно каже, це нема нічого, поняв?
Там просто тягун такий, він не сильно помітний. Якщо їдеш на комп'ютері дивишся, то помітно, що там 1-2%. А так їдеш, просто тяжко їдеться і все. А що тяжко, не зрозуміло. О, спортсмени лупашать. 32.
Зараз ми покажемо головного спортсмена, який затіяв цю всю тему.
Кузов тягнуть треба.
<laughs>
Там сьогодні наші хлопці зі Львова поїхали 300-ку. Можливо, ще сьогодні з ними пересічемося. Ні, там лупашать п'ять дороги. Ігор Васьків, Сашко Мирко, вітання.
Там профіки?
А, профіки, вони на пилі просто їдуть.
Тип. А.
Ой, профіки.
Ти взагалі не п'єш?
А по дорозі точно ні.
Ні, а взагалі.
Дуже рідко. Пиво може бути.
Останній раз коли пив?
Останній раз пиво пив вчора.
<laughs> Ти як на рахунок пива?
Легко.
На фініші, да?
По дорозі чи на фініші?
На дуб.
А то в нашого Вікторовича 0,5 на км, о, <laughs> Не знаю.
Запам'ятайте, так ніколи не їздять. Головна фішка марафонів — їхати завжди розмірено і в рівному темпі. Нормально хлопці їдуть. Соточку першу свою в житті.
На контактах.
Ха-ха-ха.
Контакти це по-старому, зараз по-новому всі їздять. Хоч про тебе щось запишемо, то ти завжди всіх знімаєш, а тебе мінімум в кадрі.
О, хоч один тепер є оператор, який мене може засняти щось.
Дай, ну дай. Тойоти еле доганяють.
Так, у нас тут підстоп. Поповнюємо баки, закидаємо калорії. Пацани кажуть, що в наступному році будуть катати бревети 200+.
600!
О, оце серйозно.
Ми з 200 навіть щось не общаємося.
Дай на камеру. Розкажи на людям, які ти наркотики тільки що употребляв. Що ти, ага?
Ці руки нічого не клали.
А ну давай наглянемо, що там шипить в банках.
Нічого там не шипить.
Меташечки
Ти бачив?
Там все чітко.
закинув, да. Этот, станозолол туда кинув.
А чо?
Малинова вода.
Метан, меташки.
Ну, смотри. І улыбається він. Ну.
А пахне як.
А.
Так, на яких апаратах ми їдемо?
А в мене такий бета-аланін був.
Ну, мій велосипед ви знаєте. Wheeler Tristina GTR Team. На 105. Ну і народний велосипед. Crosser Nord. Сьогодні дає соточку на своїх. Які тут покришки? На своїх 42-х покришках. У мене 25, Олега 25, у Вітька 42, а рахуй в два рази товстіші.
Чувств.
Та ти глянь, які у нього, о, банки, бляха.
Ну да, зато він ватів дає більше, так що все чесно. Зараз будуть, пацани, хороший підйом. Самий топовий підйом за сьогодні.
А я думав, в Україні.
<laughs> Що Вітьок каже, розстроївся.
Ще реакція є, жить буде.
Ну, попереду нас чекає самий цікавий підйом до Тараканівського форту, точніше до Тараканова, гора Шибена. Док тут казав, за день по 10 разів піднімається. Так, у нас 52 кілометри вже, 29,8, прекрасна швидкість.
Вікторович матюкається на підйоми. Но підйоми тут такі порядочні. А ну-ка підсвіти на чим-небудь. Де ми могли б ще зустрітися, як не от. О. О. Едік, Женя.
З веломандрів привіт хлопцям.
В Таракановському форті 50 кілометрів від Рівного, тут і зустрілися. Прямо в темному переході, навіть тут пізнаємо один одного.
Точка збору.
<laughs> Хлопці кажуть, їдуть ще в Дубно, а потім чилить на гамаках.
На гамаках, а потім по трасі додому.
Так, кому привіт, Едік?
Привіт мамі, привіт всім.
<laughs> Там як кондиціонер, а тут виробили кондиціонер. Йдемо пройдемося десь. Красота. Я буду дивитися.
О, Вадимчику привіт надо передати.
Ти будеш жаліти, що ти не поїхав. <laughs> Але, Вадим, якщо ти захочеш з нами колись надумаєш, то я вже не поїду.
Ага, <laughs> відео включив.
От вам церква двохрівнева, іконостас стояв, вихід для кліру, хори стояли над входом, а те, що впало, то вже впало.
Ого.
Хрест православний одвалився і тут валявся в тому році.
Так, Вікторович ізотоніка взяв. Що казав по відчуттям?
Отличне відчуття.
Коротше, Вітьок сказав, щоб ми його не чекали. Ну, їдемо по чуть-чуть, зараз знов тараканівські підйоми.
А ще й...
О, лупашить, каже, їхати не буде.
Передумав? Привіт.
Ні-ні-ні, я не втягну.
Привіт. Що, Олешка, страдаємо?
Накормив ти мене назад, звісно, чітко.
Зелений гай, запам'ятаю цей підйом, будеш постійно його згадувати.
Я зараз на витку сам стану зеленим.
Фу. Останній самий крутий підйом. Каже Олег, що наївся.
І напився, і наївся, і накрутився, і наїздився, все, більш я зав'язую.
Фу. Трошки більше 10 км залишилось.
34 середня. Супер! Ну що, як твоя перша сотня?
Це жесть. Реально крутиться голова. Це необ'яснимо. Це жесть.
Це просто жара, я ще думаю.
Останніх 20 км. Це, короче, я вставати.
Ну ми ще й пекли нормально.
Добре, що шнурки розв'язались, не красиво.
Ну нормально у нас вийшло 3,25, 104 км. 35 середня.
Следующая сотка це следующий раз. Мені кажется, Вікторович сейчас на таксі приїде.
Вадиму привіт, будеш передавати?
Вадим, привет. Що?
Слів нема більш, да?
Завтра.
Дякую, що дивитесь нас, катайте сотки. Можливо, трохи простіше, не так, як ми сьогодні. Катайте умірено. Всім дякую за підписки, за коментарі, ставте вподобайки. Всім пока-пока.
А Вітька?
А Вітька ми зараз подождемо.
Дайте просто доїхати, не мучайте мене, я вас прошу. А, я вас уб'ю.
Чуєш?
Ти ж так бодро заїжджав ще до Вікторовича.
Що я скажу?
Твоїх пару слов, що ти можеш сказати?
Значить, якби мені хто давав штуку баксів, до 5-10 я б не поїхав би. На свіжака не поїхав би. Потім це люди, які цим займаються, це фанатики, божевільні, о, я так скажу вам.
Вітя,
Все, точка.
Ну, коли їдемо наступний раз ще сотку?
Я не їду.
сьогодні обезболюючу таблетку, бо ти завтра на ноги не станеш.
Ви не розумієте, що це таке.
Через рік скажете: Олег, помниш, як ми з тобою проїхали нікакі ту першу сотку?
Ви не розумієте, коли вам не можна не сісти, на ноги стати. Ви не можете навіть, коли спуск, хоч чуть-чуть педальки на швид. Вообще, тупо все позатікало, спина, ну вообще, ви не приймайте, бо це
Ми скоро повернемося. Кому сподобалось, ставте вподобайки.
з іншими, вже з наступними.
Ні, приїдуть ці пацани, ви ще обіцяли 200 їх.